Тернопільський міський відділ міліції із заявою про зникнення мобільного телефону звернулася жителька обласного центру. Інформацію про подію правоохоронці внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань з правовою кваліфікацією статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Подія трапилася 12 серпня у магазині «Сільпо» по вулиці Петлюри у Тернополі. Потерпіла працівниця супермаркету. Жінка розкладала товар, коли її хтось відволік. Залишивши телефон на полиці, вона відійшла на декілька хвилин. Коли ж повернулася, мобільника вже не було. У ході слідства міліціонери з'ясували, що момент скоєння злочину зафіксувала камера спостереження. На відео добре помітно, як засіб зв'язку привласнили відвідувачі магазину. Придивіться до зображення. Якщо ви впізнали підозрюваних чи володієте інформацією про їхнє місце перебування, телефонуйте за номером телефону у Тернополі 067 259 15 18 або 102 у будь-який підрозділ міліції.